Гімн, герб і прапор – найдорожчі символи свободи і волі, віри та сили незламного українського народу.
Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід.
Це символи перемоги. Український прапор майорить над містами, сповіщаючи про незалежність та нескореність нашої нації.
Державний прапор України підняти.
Сьогодні вдруге у своїй історії Україна відзначає День єднання. Рівно рік тому, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого, ніхто не хотів вірити у війну. Країна продовжувала жити своїм життям і турботами. Але в суспільстві все-таки почались хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила і міць. Так, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року з'явився День єднання. Сьогодні, на триста п'ятдесят восьмий день війни, ми як ніколи розуміємо і відчуваємо справжній зміст цього свята. Це не історії з книжок, це наша реальність. З перших днів повномасштабного вторгнення українці стали пліч-опліч і продовжують йти до своєї спільної мети – вибити ворога з рідної землі.
Мають оборону у найзапекліших боях, відбивають атаку до нашої перемоги. І як би
Сьогодні заради спільної перемоги об'єдналася Шостка, об'єдналася вся Україна.
Ми живемо в складні часи, і сьогодні, як ніколи, ми повинні бути об'єднаними, ми повинні об'єднатися і громадськістю, з нашим урядом, з нашим президентом, з нашими Збройними силами України, об'єднатись для того, щоб перемогти страшного ворога. І у нас це вийде.
Молодь громади чітко розуміє значення єдності та робить все можливе з вірою у скорішу перемогу України.
Ми єднаємось задля перемоги нашої держави проти агресора. Ми єднаємось за нашу культуру, за нашу мову, за нашу релігію. Тому разом до перемоги ми обов'язково переможемо, наші Збройні сили нас не підведуть.
Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять вірних синів України, які віддали життя заради свободи батьківщини. Сьогодні ж нам варто пам'ятати, що ми маємо залишатися єдиними, адже лише так ми зможемо перемогти нашого спільного ворога.
До перемоги, попри жалі й тривоги, йдемо герої, слава вам! Сонце зійде над Україною, такою сильною, от-от все розцвіте разом з калиною, бо в серці з вірою народ і кожен з нас сльозами радості, втоми й ненависті зітхне і в мирний час, не від цікавості у небо очі тай здійме ракети звідусіль. Ми край боронем свій, все в нас буде.
Неймовірної глибини очі та немислимої чарівності голос. Таким запам'ятають Андрія Петрусенка його земляки, які зібралися в центрі міста шістнадцятого лютого, аби віддати останню шану герою, який, не задумуючись, став на захист батьківщини восени минулого року.
Його життя, як і життя всіх українців, переформатував підступний напад Росії на Україну. Країна хвилюючої краси і радощів у розкішному вінку з рути і барвінку, чорнобривців і калини опинилася під загрозою. Андрій зрозумів, що в нього є сили не тільки оспівувати красу України, але й боронити її від ворога. І вісімнадцятого жовтня минулого року став до лав Збройних сил України.
Змалечку Андрій захоплювався мистецтвом, особливо музикою. Юнак успішно закінчив Харківську державну академію культури, після чого працював керівником зразкового аматорського фольклорного колективу «Проліски» у селі Вороніж. Був акомпаніатором і активним учасником народного хору «Жайвір», виступав як соліст на багатьох концертах міста та за його межами, співав у церковному хорі.
десятого лютого, виявивши стійкість і мужність під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини, Андрій Васильович Петрусенко загинув. Його загибель боляче вдарила по серцях і душах його рідних, друзів, вихованців, працівників культури, прихильників таланту сонячного і водночас мужнього воїна.
тридцять чотири роки проживши на цій землі, Андрій залишив на ній незабутній слід, за що велика подяка батькам героя, які змогли виховати таку чудову людину і мужнього патріота. Висловився в своїй промові староста Воронежа, де жив і працював загиблий воїн.
Війна забрала ще одного нашого хлопця, чоловіка. Воронеж виражає щиру скорботу за тим, що більше Андрій, коли закінчиться ця клята війна, не буде радувати нас на свята своїм співом. Прийде час, хлопці звільнять нашу рідну неньку, але пам'ять про тих, хто віддав своє життя за те, щоб наша країна жила вільною, процвітаючою, буде завжди. Ще раз дозвольте виразити співчуття від воронежців, рідним, близьким. Клятого ворога ми переможемо. Слава Україні!
Про болісну втрату у рядах культурно-мистецької родини Шосткинщини і про неймовірний талант Андрія розповів його колега Ігор Антоневич.
От і до відділу культури прийшло горе. Ми втратили справжнього фахівця. Андрій Васильович був майстром своєї справи, талановитим музикантом, акордіоністом, вокалістом, активним учасником всіх заходів районних та міських. Ми ніколи не пробачимо рашистам те, що вони роблять зараз з нашою країною. Вони відповідатимуть за все. Герої не вмирають.
Андрій завжди буде в наших серцях, думках і спогадах.
Слова співчуття рідним та близьким висловив заступник міського голови Віталій Могильний.
Андрій задля ради перемоги і нашої свободи віддав своє життя. Найцінніше, що є у людей. Глибоке співчуття рідним і близьким. Пам'ятаємо Андрія і його подвиг. Слава Україні!
Присутні на церемонії прощання віддали останню шану тридцятичотирирічному земляку, який мужньо виборював незалежність і свободу для України і віддав за можливість жити у вільній країні найдорожче – своє життя.
Акція з дарування книжок для Шосткинської центральної міської бібліотеки – це вже традиція. Не обійшлося без нових надходжень від мешканців Шостки і цьогоріч.
чотирнадцятого лютого – це Міжнародний день дарування книжок. І це досить таки молоде свято, воно було розпочато в дві тисячі дванадцятому році, і майже одразу в дві тисячі тринадцятому ми до цього дня дарування книжок оголосили таку акцію. Тобто ми так порахували, в цьому році вона вже ювілейна, десята ця акція. І е, так вона сподобалась нашим читачам, люди дарували дуже багато книжок завжди, нові книжки, цікаві, красиві.
Завдяки небайдужим читачам, поціновувачам сучасної української літератури, книжковий фонд бібліотеки не на багато екземплярів, але поповнився.
В цьому році десь близько двадцяти книжок було подаровано, і це на наш час дуже багато. А раніше було і п'ятдесят, і більше було. У нас були навіть такі меценати, які дарували одразу багато. Дмитро Будашний в нас завжди до дня цього, до цього дня дарував багато книжок, там і п'ятдесят, і шістдесят, тобто е, багато нам дарували раніше. А зараз от близько двадцяти, але ми дуже вдячні за це.
Всі подаровані книги надруковані протягом останніх кількох років. Більшість з них у твердих палітурках. У фондах бібліотеки таких досі не було, говорить пані Анжеліка. В основному це художня література, є й пізнавальні книжки для дітей. Серед презентованих є і надзвичайно цінні екземпляри, котрі зайвими не буде почитати кожному.
Перша книжечка – це книжка Ірини Роздобудька, неймовірна, це про, е, книжечка про Олену Телігу. Е, про, по неї про, навіть написаний сценарій, і в майбутньому ми маємо надію, що побачимо фільм, чотири серії, по, які зняті по цій книжечці. А ще одна книжка – це книжка віршів Валерії Карпеленко «Квіти і зброя». Це наша захисниця, яка захищала Маріуполь. Зараз вона знаходиться у полоні. І цю книжечку нам подарувала її мама. І е, дуже цікаві, дуже щемливі такі вірші. І ми Е, Хочемо, щоб люди прийшли до нас в бібліотеку і почитали цю книжку.
Тепер мешканцям громади є що новенького взяти почитати, адже з початку війни державного фінансування не вистачає на повноцінне оновлення бібліотечних фондів. До закладу надходить тільки періодика. Кількість відвідувачів бібліотеки не зменшилася, запевняє пані Анжеліка.
У нас працюють при бібліотеці курси української мови. Там просто багато дуже людей, цілий аншлаг на ці курси. І ось ем, е, після, якось, після цих курсів люди приходять до нас і беруть дуже багато української літератури. Користуються попитом сучасна українська література, сучасні українські автори Андрій Кокотюха, Люка Дашвар, Ірен Роздобудько, Світлана Талан. Також е, е, м, література з психології користується дуже великим попитом. Е, Особливо молодь читає цю літературу. Е, Історичні книжки, от зараз історія України, давня історія України дуже цікавиться.
Працівники бібліотеки вдячні кожному за проявлену ініціативу та нагадують, що не обов'язково чекати чотирнадцятого лютого, аби подарувати книжку бібліотеці.
Ми вдячні кожному, кожній людині, яка в цей тяжкий е, час змогла виділити кошти для того, щоб придбати нову книжечку, бо всі книжки, які дарували, нові цього року, е, українською мовою, сучасні. І ми дуже вдячні кожній людині, яка подарувала нам книжечку. А акція в нас, так би мовити, постійно діюча. Тобто ми її оголошуємо до чотирнадцятого лютого, але книжки можна дарувати кожного дня, ми будемо дуже вдячні.